Доповідь у мене так сформульована, що про неї треба писати цілу дисертацію, так що я вирішив просто розказати свої враження, а також менше говорити, а більше показати вам, тому що, кажуть, краще один раз побачити, як десять разів сказати. З владикою Міланом ми познайомилися у дві тисячі третьому році, коли він був призначений на Закарпаття, почав виконувати свої обов'язки. І вперше ми побачилися в ефірі радіо еф ем. Це була перша радіостанція еф ем в Ужгороді. Я мав там свою програму раз на тиждень, такі півгодинні інтерв'ю з цікавими людьми. Запросив його, він прийшов на ефір. Ну і після ефіру ми трошки поспілкувалися. Я йому сказав, що, оскільки він вже працював десь півроку, що добре би було, щоб була в єпархії прес-служба, щоб виконувалася якась робота з журналістами. На що він відповів, чи не хотів би я йому цьому допомогти. Так ми почали з ним співпрацювати, і ця співпраця тривала практично до, до його відходу. Ще за два дні до його смерті ми спілкувалися телефоном, обговорювали наступну акцію, але вже після цього не побачилися. Думаю, що ви всі, хто його знав, бачили, що це неординарна особистість, дуже потужна, харизматична людина таких сучасних передових поглядів, людина, яка веде за собою. Гарно тут сказали про те, яка вона була цілісна, тобто який він був в житті, такий він був і в роботі. Людина, яка себе не шкодувала і тому, напевно, прожила не так багато, всього шістдесят сім років. Думаю, він випереджав трошки свій час. Ми зараз живемо в суспільстві, яке називають інформаційним, і всі розуміють, що якщо тебе нема в новинах, то тебе нема ніде. А він, ми починали ще двадцять років назад, коли ще це не було таким трендом, не було ніяких соціальних мереж. Але вже тоді він розумів, що журналістика – це великий вплив на громадську думку, на суспільство, і, відповідно, приділяв цьому дуже велику увагу. Практично ми будували роботу на рік, і були у нас і великі інтерв'ю щорічні, в яких він висвітлював, висловлювався на якусь тему важливу, і поїздки. Я думаю, що кожен з присутніх тут священників бачив журналістів, які приїхали до нього. Ми практично відвідали всі куточки Закарпаття.
А також різні акції. Вражав його широкий світогляд, теми були зустрічі з журналістами різні, від, умовно кажучи, музею, який він дуже мріяв створити, до екології. Наприклад, одна зустріч була на тему, чому зникає вода в річках Закарпаття. Здавалося б, де Мукачівська єпархія, а де вода в наших річках, але ця тема теж була йому важлива, і така зустріч була. І він розумів, що якщо журналісти прийшли на цю акцію, ця інформація буде поширена, це буде мати вплив. Думаю, що завдяки, власне, роботі журналіста великою мірою була виграна битва за резиденцію, тому що коли ми починали працювати в дві тисячі третьому році, знаходилося тоді єпархіальне управління на вулиці Закарпатській, в маленькому будиночку. А зараз ви бачите, яке величезне приміщення. Не всім це подобалося, був великий супротив, це йшла роками довга боротьба, в тому числі юридична, але в тому числі і з громадською думкою робота. Пригадую мені великий конфлікт суспільний і по стіні. Пригадуєте, навпроти резиденції. Величезний, мало це резиденс, зруйнована історична стіна. Але наскільки владика був далекоглядний, і ніхто зараз не говорить про те, що завдяки цьому Ужгород отримав прекрасну площу, прекрасне місце і для туристів, і для вшанування зараз наших воїнів. А могла бути там просто стіна. Просто стіна. Так що от він випереджав свій час, він дивився вперед, не боявся йти на гострий конфлікт, який теж коштував йому, думаю, немало. Ще би відмітив таку рису, що він не був славолюбний. Знаєте, зараз дуже багато людей страждають на оцю рису, що марнославство, я, я, я. Соціальні мережі, вони виховують у нас оцю рису весь час про себе щось говорити. Мені навіть цікаво, чи владика би мав свій аккаунт зараз і як би його вів. Але він в той же час розумів значення публічності, значення, що він є лідер, і лідер має висловлювати свою думку, бути на людях. І ось ми видали таку книжку, це наша перша книжечка, тут були наші три інтерв'ю у дві тисячі дев'ятому році з назвою «Свобода – це можливість обирати добро». Ось яка філософська назва, він взагалі любив глибокі речі. А потім, у дві тисячі дванадцятому, це вже наступна наша, тут були шість наших інтерв'ю, бесіди з владикою Міланом.
Звичайно, що до сімдесятиріччя планувалося зробити вже щось більше. І навіть плану-, ну, вже я так собі планував роботу над фільмом. На жаль, все обірвалося. І ми, як завжди, коли когось втрачаємо, ми до цього не готові. І кажемо, як? Ну, можна ж було продумати. Насправді про владику не так багато є. Ось це дві такі книжечки. І е, знаю, що словацькі, словацьке телебачення зняло фільм, він мені його подарував. На жаль, е, наскільки я знаю, то такого окремого фільму про нього не знято нашими, нашими документалістами. Але ми зняли фільм під час подорожі в Словаччину і Польщу двадцять років тому. І владика був ініціатором цих поїздок. От здавалося би, нащо йому вести журналістів в Польщу чи вести в Словаччину? От є Закарпаття, тут ваша єпархія, тут треба працювати. Але от він був людина, знаєте, яка хотіла, щоб інші теж росли. От він не був в тому жадібний в тому плані. Тут говорили, який він був ощадний, ну це розумна ощадність. Але в той час він розумів, що суспільство має теж зростати. І він хотів журналістам показати, подивіться, як живуть люди ось тут за кордоном, яке ставлення до історії, яке ставлення до пам'яток, яке ставлення до духовності. Тому він брав на себе дуже важку місію організувати для п'ятнадцяти людей виїзд з транспортом власним за кордон. І, на щастя, Тиса один, телеканал, який тоді працював на Закарпатті, обласне телебачення, яке поїхало з нами, зробив цей тридцятип'ятихвилинний фільм. І зараз це унікальні кадри. Ми можемо побачити багатьох наших знакових людей, як вони виглядали двадцять років назад. Можемо побачити цей маршрут. Фільм називається «Сім зупинок до себе». Я був автором сценарію цього фільму. <clears throat> І ось це от то, що в нас залишилося. Ясно, що є багато інтерв'ю знятих, але це не в такому плані, не в осмислювальному якомусь, якомусь плані. Так що от від нього треба вчитися широко дивитися на речі. Він дивився з висоти. Недарма він любив історію, ця людина була залюблена в історію. Я пригадую, що як ми з журналістами прийшли на акцію в археологічний музей, там по розкопках тої церкви, яка була, де була унія прийнята, і зайшли в сам музей, то він п'ятнадцять хвилин стояв, вивчав експонати. От здається, для чого єпископу, а він кожен експонат, кожну там знайдену річ сидів, вивчав, тобто він глибоко цікавився історією. Також дуже любив культуру, і тому саме не тільки журналістів на свої акції долучав, а культурологів. Отут є Михайло Примич, їздив з нами Сергій Федака. Тобто він бачив, що це перспективні люди, і їх треба теж розвивати. Отже, щоб багато не говорити, спробуємо подивитися уривок цього фільму або й цілий фільм, щоб ви згадали двадцять років назад життя. Навіть видно, яка була тоді журналістика, на якому рівні, яка була стилістика. Це вже, звичайно, сприймається таке, як щось олдскульне. Ну, наскільки нам поможе. Так що, я думаю, що нам треба досліджувати, вивчати. Це була непересічна постать не тільки для єпархії, але й для всього Закарпаття. Дякую.